Розпочнемо одразу з Херсонського напрямку, звідки впродовж доби лунало дуже багато приємних новин. Зокрема, е, українські бійці звільнили такі населені пункти, як Новоолександрівку, Гаврилівку та Любимівку, а у Золотій Балці, Шевченківці, Михайлівці та Миролюбівці вони вже підняли синьо-жовтий стяг. На цьому наші захисники не зупинилися. Зокрема, вже, зокрема, російські, у російських військових вже почалася неабияка істерика, що бої вже йдуть за населений пункт Дудчани, який розташований глибоко в тилу окупантів. Повідомляється, повідомлялося, що для того, аби сповільнити просування наших військ, загарбники підірвали міст у цьому населеному пункті. В той самий час українські захисники відрапортували, що вже нібито наближаються до Нової Каховки, перебуваючи, вірогідно, біля Берислава. Ну і аналізуючи цю ситуацію, аналізуючи ці новини, які лунають у нас саме з пів, півдня нашої України, можна зробити, можна, можна припустити, що наші бійці намагатимуться взяти в оперативне оточення противника саме в трикутник від населеного пункту Давидів Брід до, до Архангельського, Нова Кам'янка і таким чином замикаючи трикутник. Зокрема, наші воїни вже позбавили окупантів контролю за двома найбільшими дорожніми артеріями, що ускладнює їхнє подальше перебування там. Ну і підрізання цього угруповання відбувається зі заходу поблизу Сухого Ставка та північного сходу поблизу Михайлівки. Таким чином, Збройні сили відкинуть ворога до берега Дніпра, знищуючи їхні вогневі позиції на лівому березі. Ну, якщо контрнаступ проходити, проходитиме за планом, то, ймовірно, вже до кінця жовтня лінія фронту виглядатиме саме так: від Берислава і до селища Центральне. Ну і далі перейдемо до Бахмутського та Авдіївського напрямку, де ситуація докорінно не змінилася. Окупанти продовжили обстрілювати позиції наших бійців та намагалися наступати біля населених пунктів Майорськ, Нью-Йорк, Зайцеве, Невельське та Побєда. Однак, на щастя, на щастя, українська оборона вистояла, а загарбник, а загарбники зазнали величезних втрат. Зокрема, в районі Кирилівки, за даними Генштабу, Збройні сили України знищили двадцять одиниць військової техніки. Значні ушкодження також отримала вісім бойових гвинтокрилів ворога. Ну і перейдемо далі до Луганщини, де наші бійці також демонструють неабиякі успіхи. Зокрема, російські пропагандисти почали скиглити про те, що Збройні сили змогли перетнути адмінкордон Луганщини поблизу Верхньокам'янки і закріпитися на околицях Лисичанська, де нині тривають бої. Окрім цього, частина українських підрозділів, ймовірно, об'єдналася з нашими військовими, які звільнили Лиман і почали рухатися в бік Кремінної, де вже нині, ймовірно, тривають бої. Про це повідомляла низка пропагандистів. За їхньою інформацією, наші Збройні сили завдають масованих артилерійських ударів по позиціям рашистів у місті. Ну і перейдемо далі до Харківщини, де також лунало дуже багато приємних новин, зокрема про те, що наші бійці продовжили просуватися в бік Луганської області. Зокрема, вже офіційно було повідомлено про те, що наші бійці звільнили Борову, Шийківку і Ізюмське. Таким чином, можна вже з певністю сказати, що російські військові зазнали остаточної поразки на східному березі річки Оскіл, Оскіл, адже наші підрозділи тут розділилися, частина наша пішла в бік Куп'янська-Вузлового, а інші бійці почали просуватися в бік Сватового. Цей населений пункт зараз є головним транспортним вузлом для окупантів. Ну і російське командування, розуміючи усю важливість цього міста, пішло на черговий нелюдський крок. Зокрема, голова Луганської О В А Сергій Гайдай повідомив, що вони збирають, що вони збираються тримати оборону міста в Сватівській псих, психіатричній лікарні. За його інформацією, зараз рашисти вивозять людей, які перебувають в установі, щоб зробити з нього місце оборони.